Сьогодні мотанки стали популярними не тільки в Україні, а й у цілому світі. Вони вважаються символом національної культури та об'єктом ручної роботи, що має велику цінність для колекціонерів та людей, які цінують українську спадщину. Як ви ставитесь до мотанок? Чи відчуваєте силу та енергію, яку вони несуть? Хочу поділитися своїми вміннями з виготовлення нитяної мотанки. Це особливо ніжна лялька, у якої солярний знак робиться на грудях, а не на голові. Хрест, солярний знак, знак сонця, як його ще називають, роблять на всіх мотанках і розглядають як символ захисту від негативних енергій, злих духів або нещастя. Вважається, що хрест відлякує небезпеку і допомагає благополуччю.
Інструменти і матеріали для роботи. Ножиці, так як нитки потрібно розрізати та підрівнювати. Гребінець з рідкими зубчиками, гачок, що допомагає у дрібній роботі з нитками, картонна заготовка для намотування ниток, яку можна замінити дерев'яною дощечкою, старою книжкою. Дерев'яна підставка, яку можна замінити картонним конусом з простим олівцем. Я ще маю емблемку, можна її також зробити картонну. Запальничка або свічка для припалювання краєчків стрічок. Також можна обробляти стрічки клеєм П В А. Далі, чисто вимиті руки, позитивний настрій, ароматизатор, який ви оберете. Це може бути туалетна вода, можуть бути трави, може бути кава або ваніль. Але звертаю увагу на каву. Руки потрібно натирати з ось не долоні, а верхню сторону. Далі потрібно мати нитки. Чотири моточки для тулуба білого або молочного кольору. Два моточки для рук, жовтого відтінку два для волосся і обраний вами колір, я обрала фіолетовий для спіднички. Так як українська сорочка мала білий колір, то він співпадає в нас із кольором тулубу, і такі ниточки в нас будуть. Якщо ви хочете пишнішу ляльку, то можна брати більше ниток, і вона буде більш об'ємною. Далі, прозору тканину для того, щоб нитки не розтріпувались, обробляю її, її мереживом, оберу якесь, ще не знаю яке. Можна розчісувати, насолоджуватись розчісуванням ляльки і не брати прозору тканину. Фартушок. Фартушок може бути Заготовка з старовинною вишивкою, з сучасною вишивкою, з мереживом. У мене дві сучасних вишивки і мереживо. Що я оберу, ще не знаю. Можливо, зовсім інший. Далі квіти, бутони для віночка від десяти штучок. Стрічки. Одна стрічка мені потрібна приблизно тридцять сантиметрів, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів для солярного знаку на грудях. І від трьох до шести штучок по шістдесят сантиметрів для віночка. Також потрібні намистинки, бісер, нитки, цупкі нитки або тонка волосінь для намиста.